Головні тенденції, вони сьогодні полягають в тому, що надзвичайно актуальним є вирішення питань комплексного захисту сільськогосподарських культур. Чи це у приватному секторі, чи у фермерському або у великому господарстві, проблема надзвичайно актуальна. Чому і чим вона викликана? Ну, найперше, питанням сівозмін. Контроль у сівозміні сьогодні і коротка ротація сівозмін, вони часто сприяють розвитку і розмноженню шкідливих видів організмів, вузькоспеціалізованих видів в першу чергу. І це надзвичайно сьогодні актуально. Ну і дуже важливим є питання і нагальним є це те, що є фактори, які сприяють розвитку і поширенню шкідливих видів. Це погодно-кліматичні, а також системи, скажімо, догляду, системи обробітку, системи внесення добрив. І часто ці питання потребують нагального, ну, такого перегляду або ревізії, як оптимізувати і враховувати погодні фактори, і з питаннями систем обробітку ґрунту, систем добрив і захисту рослин поєднувати для того, щоб сорта і гібриди, які впроваджуються, вирощувалися і дозволяли отримати високий врожай. І, на мій погляд, надзвичайно важливим є питання це фахівців, підготовка і контроль усіх елементів і технологій висококваліфікованими фахівцями. Тобто знання і вміння, які можуть донести до виробничників з оцінкою факторів і змін зовнішнього середовища, повинні проводитися фахівцями, які дійсно володіють високим рівнем знань. Це сьогодні для України і в цілому для команд і для компаній надзвичайно є важливим. І вважаю досить, ну, таким необхідним і нагальним питанням це сьогодні бачення іменно стратегічних напрямків розвитку таких справ, що стосуються захисту рослин. В першу чергу доцільно розробляти оптимізовані системи захисту, знаходити важелі, де ми можемо контролювати і ціленаправно проводити політику при використанні комплексів агрохімічних речовин і засобів захисту рослин, і проводити політику на отримання дійсно стійкого виробництва в рослинництві. Цим може забезпечувати і сучасні сорта і гібриди, а також новітні технології. Все повинно базуватися сьогодні на ресурсозбереженні, на енергоощадних підходах і повинно базуватися на вітчизняному виробництві з вітчизняними технологіями і впровадженням їх у виробництво.